Ви дивитесь «Ранок вдома». Як завжди, по буднях ми з вами до десятої ранку.
Не змінюємо ще одну нашу традицію. По понеділках ми запрошуємо соціального психолога Антона Семенова, засновника проєкту «Як ти, брате?».
Сьогодні говоритимемо про посттравматичне зростання. Що це таке і як його досягти. Доброго ранку. Дуже раді вас бачити знову у нашій студії.
Доброго ранку.
Отож, сьогодні дуже така цікава тема. Е, зараз багато хто говорить про травми і про посттравматичне зростання. Що саме це означає і як такою концепцією можуть скористатися звичайні люди?
Ну, це ідея дуже проста, що подолання викликів робить нас сильнішими. І ще одна ідея в тому, що деякі зміни у людини можуть статися тільки через набуття незвичайного досвіду, не обов'язково травматичного, але незвичайного. Ну, щось, от почув якусь музику і е, відчув щось всередині, і це змінило твоє життя. Ну, щось таке.
Що взагалі таке посттравматичне зростання? От що таке і як людина може зрозуміти, що у неї саме ось це посттравматичне зростання?
А, Будь-яке, будь-яке набуття травматичного досвіду, взагалі набуття будь-якого досвіду, це виклик для психіки.
Тобто це вже травма.
Це нагрузка.
Це вже травма, можна сказати.
Ні, травма, коли ти не справляєшся, тоді тобі хтось може сказати, що це все ж травма. Ну, чесно кажучи, гостра стресова, гострий стресовий розлад не є захворюванням. Це нормальна реакція психіки на дуже незвичайний досвід чи е, переживання, чи фізичні якісь е, зміни, які відбулися. І психіка, і організм починають відновлюватися. Це не є травмою, це є розладом, але не є травмою.
Угу.
І є певний перебіг подій, тобто ми говоримо, що якщо за місяць психіка і тіло переробляють ці наслідки, то це окей, це цілком нормально, це, це не травма.
Це не травма.
А якщо ні, то щось пішло не так, потрібна допомога. І тоді це кваліфікується як травма.
Чи без допомоги психолога можна допомогти такому зростанню?
Добре. Ні, я зараз, я секундочку, я, ще одне питання. От дивіться, щоб просто зрозуміліше було всім людям, глядачам нашим. Наприклад, людина стала свідком ракетного прильоту. Я зараз таке кажу, так? В неї було, як ви сказали, гостре е, загострення, да, цього?
Ну, гостра реакція.
Так, гостра реакція. Якщо протягом місяця вона все одно ще панікує, їй по ночах сниться е, ось ці всі прильоти, можливо, розвиток подальший цих подій, і вона е, впадає в якісь панічні атаки, да, то це вже травма.
Вона якби її не відпускає.
Чи...
Ну, на це треба звернути увагу. Травма взагалі дуже складна штука. Тобто, коли ти вже поранився, від, ну, там, царапіна, це теж якби травма, але це не серйозно. Тобто, це дуже таке а, а, широке поняття.
Ось, звісно, якщо щось відбувається ненормальним чином, тобто ми очікували, що воно загоїться, воно не загоїлося, то треба звернути увагу.
Так.
Оце
І ось це посттравматичне, це оце і є воно, так?
так, так, щось, щось у мене не виходить.
Загострення. Тобто воно н- набувається на...
Тут е, справа в тому, що будь-який досвід має бути осмислений і інтегрований. Все, ми це пережили, ми зробили висновки, ми рухаємося далі. Якщо цього не відбувається, то треба на це звернути увагу. Або звернутися за зовнішньою допомогою, або самої щось зробити, самої людині. Ось. Тобто щось пішло не так, воно ненормально. Але взагалі дуже допомагає, коли люди взагалі розуміють, що це незвичайний досвід, незвичайне переживання.
Угу.
Ну от, коли там а, почув повітряну тривогу і прямо серцебиття, і панічна така якась атака, спітнів.
Що це не буденне, не буде.
Ну, це якби сильна реакція. І тут людині треба осмислити, а що це було? Це ненормально чи нормально? Ні, це нормально. Ага, фух, ну це страшно, я відреагував, окей, зараз вже я в безпеці, все добре, можна жити далі.
А якщо не проходить цей стан, то це вже погано.
А, то потрібна допомога, так.
Це дзвіночок, що треба. Угу. Добре.
Зростання психологічне. Ми зрозуміли, що таке травма.
Угу.
Е, Чи можна м, е, допомогти людині без психолога відчути це саме психологічне зростання?
Безумовно. Ну, це у нас, ми постійно говоримо, що як в медицині є домедична допомога, є допомога, яку можуть надати люди один одному без медичної освіти, просто знаючи якісь базові штуки. Тут так, тут те ж саме, комунікація взагалі це величезна допомога. Для того, щоб людина змогла осмислити свій досвід, їй насправді необхідні дві речі. І треба цей досвід розповісти комусь, без цього він не осмислюється, він не засвоюється. Треба розповісти, поділитися обов'язково.
Поділитися цим.
І це, звісно, можна поділитися з ким завгодно, хто витримає і зможе прийняти. Тому що нам друга необхідна умова, люди навколо мають тебе прийня... зрозуміти і прийняти з цим досвідом як нормальну людину, як людину, до якої вони добре ставляться.
Угу.
Люди переживають, що якщо вони розкажуть про свої переживання, люди від них відвернуться. Тому їм складно а, розповідати про якийсь складний досвід, особливо якщо він пов'язаний з катуванням, з приниженням, щось таке. Ну, але раптом люди не зможуть зі мною більше через це взаємодіяти. Але ж коли ти не поділився, у тебе є таємниця, вона теж створює напругу, і вона тебе з'їдає.
І вона тебе з'їдає. А якщо, наприклад, людина розуміє, що вона не готова поділитися з навколишнім світом цим, чи є якась альтернатива а, поділитися цим, але не розказуючи цього? Наприклад, якщо людина буде виписувати ось це все, це може їй полегшити якось стан?
А,
Чи...
це може їй допомогти потім розповісти.
Але все одно треба обов'язково розповісти.
Так. Ми робимо все, щоб допомогти людині відкритися і розповісти. От якщо ми говоримо про роботу психотерапевта, психотерапевт має бути людиною, якій довіряють в тому, що вона збереже конфіденційність, що вона не буде засуджувати, що вона не буде лізти з власними оцінками, давати поради, які ніхто не просив. Тобто створить безпечне середовище, щоб людина сказала: так, тут я можу. Ту ж функцію виконують капелани, священники, командири, гарні друзі, партнер, якого ти, з яким у тебе довірливі стосунки, ти говориш: так, вислухай мене, тільки, будь ласка, не засуджуй. Багато людей можуть це зробити.
А якщо людина от боїться, що б ви порадили цій людині, як е, наважитися, можливо, які зробити з собою кроки, щоб все ж таки розповісти взагалі хоч комусь про це? От як побороти ось цей внутрішній стан е, людині, яка боїться?
Як зробити, якщо вам складно, я не знаю, підтягнутися? Просто фізично от на турніку. Для багатьох людей один раз не можна.
Так. Так.
Тобто от є величезна різниця.
Я не можу, я не можу.
<laughs> Ось.
<laughs>
Як, а, а як зробити, щоб це сталося, щоб вийшло?
Поступово тренуватися.
Те, те ж саме.
Так що, тобто людина перед дзеркалом, щоб спочатку х- спробувала сама собі розповісти це все, чи як?
Насправді, це варіант. Насправді технік багато.
Записати на кам-, на камеру,
Записати на камеру, просто записати в щоденник, але переконатися, що це конфіденційно, що то ніхто не побачить.
що ніхто не побачить, так, так.
А можна подумати, а що я вже можу розповісти? Ну, психолог як працює? Він ніколи не ескалірує розповідь клієнта.
Да.
Клієнт розповідає стільки, скільки може на даному рівні довіри. І тоді, ну, просто розкажіть щось, що не дуже напружено. Ну, наприклад, там просто свою біографію якусь, да, як... І людина говорить, ну, я отак, виріс на селі, там, або вирос там в місті, ось так, ось так.
Угу.
Психолог такий, ну, добре, добре. Тобто вже є прийняття. Я такий, ага, я вирос на селі, це нормально. Я вирос в місті, це нормально.
Угу. Угу.
Ага, можна рухатися далі. Саме прості штуки. І потрошки, потрошки оця довіра починає збільшуватися. Людям треба переконатися в тому, що їх не будуть засуджувати, що це тут дружнє середовище. І вони мають рацію, тому що не завжди середовище дружнє, а, і тому що люди ставляться, може, по-різному, а, мабуть, люди просто не справляються.
Так, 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 так.
А, тому ти, дуже часто ми стикаємося з тим, що військовий повертається в відпустку там, або демобілізувався, і якщо гарні стосунки з дружиною, перше, що вони починають робити, вони починають розказувати, розповідати найбільше жахіття.
Угу.
Ну і, звісно, дружини скаржаться, що ну, дуже швидко наступає предел, і ти розумієш, що стоп, я більше не витримую.
Вона не готова, так, так, так. Моя психіка до цього не готова, так, так.
Так. І тут, по-перше, треба, щоб всі знали, що це важко, що таке буде.
А, що цим треба регулювати, це потрібно, але це треба регулювати і справлятися. Тобто домовлятися про кордони, домовлятися про стоп-сигнали і навчатися правильно слухати, щоб от коли ти починаєш не справлятися, щоб не нашкодити довірі.
Угу, угу, я зрозуміла.
Нам так важливо говорити один з одним.
Так, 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 так. Антоне, у нас дуже мало часу, але хочеться е, запитати ще одне запитання. Якщо, наприклад, е, ось ця е, травматична ситуація не пов'язана з війною, так, наприклад, з якимись буденними справами, як людині зрозуміти, що це в неї відбулося?
А якщо ви про щось нікому не розповідаєте, це проблема. Ну, от є такі речі, не обов'язково всім розповідати, але от, от є щось, що я нікому не розп...
Що вас тригерить, так?
нікому не розповідав.
Так? Угу.
Ну, знайдіть людину і розкажіть. Це, це неправильно. Що, щось має хоч комусь розповідати. Наприклад, це може бути ефект таксі, знаєте, я в потягу, коли ти незнайомій людині розповідаєш.
Угу.
Хух, і ти розумієш, що все, воно пролунало, ти це від себе достав, на це подивився, і, в принципі, нічого жахливого не сталося. Фух, це можна це, з цим осмислювати. І розповіді по колу. Коли людина одне по одному
А, терапія.
Угу.
розповідає, якщо вам говорять, ти це вже говорив, це поганий сигнал. Це означає, що ти не перейшов на другу стадію. Тобто ти розповісти розповів, але висновки не зробив. Насправді критерій дуже чіткий. Якщо досвід складний, травматичний, незвичайний, якщо він засвоєний і інтегрований, людина починає бачити в ньому можливості.
Угу. Угу, угу.
Це мене змінило, але це відкрило. Це дуже прикро, що щось втратили, але ми побачили нові можливості. Переживання втрати закінчується, має закінчуватися відкриттям нових можливостей.
Дякуємо вам.
Дякуємо нашому психологу Антону Семенову за те, що так цікаво, за те, що відкриває нові можливості. Е,
І, можливо, вони комусь стануть у нагоді. А наш етер продовжує е, музикотерапія.